Що ти думаєш? Забираєш чи лишиш?
Ні, забираю. Наші ті геморроїди.
Що я?
Що буде, то буде. Буде більше лоші приїду своїм ходом. Ну а що, ну ти це всі болото таке.
А що ти не лишив людей?
Що? Що, що ну?
Насильно? Стой, комп'ютер.
А, я ти ще забув за Зіна.
Ти так її за ногу приселюєш, що?
Я якого мале взяти тобі зараз, знаєш?
Ні, кажу, кобилу за ногу вижу.
А, ну.
Ну?
Ні, ну.
Ну, ти хочеш взяти зразу ложку? Бо там не ловити.
Ні, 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 не її від'їду.
Це по тому, що Колі був, що у нас був трохи, ну,
Зіна.
По рижикові.
як вижив, так?
Та.
Ми його запрягали тут. Такий невеликий кінь, але гудзуватий. Файний коник. Де він є?
Було. Зірка, Зіруня, а ну, гайде, зір. Зіна, Зіна.
Який то день?
Зі. Що не вже десятий?
П'ятий день вже. Мав, мав череп, їхати не
Ну, то яка вчора тілив дощ.
Ну, то так лило. Що там йде? Що? Та кобила була колись у нас того року, так?
Так.
У цього. Було дві, Василева і та.
А ти пускай той шнурок.
У Джокера. То та була жеребна, а це не була жеребна по Джокеру. Одна була, покатилась, а тепер пустимо до цього.
Ай, що воно втече.
До Ігі. У Ігі вона не була ще. Давай, веди.
Та ти, зірка, зірка, б'є.
Пускати я буду йти.
А то зараз піде городами десь.
Там зараз собі зразу займе.
То болото таке.
Давай. Я
Бо він зараз не прибіг з цим, як то, з... Ігуня, що робиш? Стінов разом. Бо він зараз не прибіг з стінов разом.
до того.
Коротко біля ногу, ну, до тебе. А ти зараз не присилиш. Ти не зараз поза того. Може би її туди дати?
А ну, сюди, ти знаєш.
Так, роби. Роби, роби, так, роби так, як ти знаєш, але стой. Ти вже до того руку приціль. Сілей сюди, як ти хоч би не пірвало землю. Не фес коротко, ти не фес довго.
Не так?
Тут. А ну, кидай. Отак от, кидай. Ти, ти хочеш сідати сюди, так?
Ні, я не кончив на що, там тут давно хіба ти карабін.
Би не урвало, то би тобі нічого не пірвало. Буде припутувати чи тако?
Я думаю, перестрахуйся краще. Ну,
Чи що? Вона туди не била того, я знаю.
ну та не било, але тепер я знаю з лощем.
Вона безлощетка була.
Як то буде.
Що думаєш, путати?
Та я звідки знаю, то пробуй.
Може лише може бити.
Ну.
Може?
Ходи, Зіна. Зінка, ходи, Зіна.
Давай, лиши всі лоші на все. Де путаємо ноги, пускай. Бери, зачепи мені це. За ногу, але. А де нашильник?
У мене є машина там стоїть.
Ні, то в мене був тільки. То червоно.
Пр, призіруня, пр. Що є зірка?
Що ти рожеву та кобила?
Не бійся.
То не кобила поїхала з нашильником.
Ти далеко? То сверни.
Але ніхто не, ніхто не казав.
Та сідай за мене, що? Призіруня, пр.
В тебе є нашильник чи ні?
Чекай, то, то...
Червоний нашильник поїхав.
А ну ти зараз.
На, я засилься. Ну. Дай.
Призіруня, пр.
А може десь є хтось десь кинув?
Може, десь є, десь відніс, може. Там подивись.
У мене є ще один, але
Призіруня, пр. Призіруня, пр.
поїхала, то поїхала.
Верно, що?
Та мені що, в мене є двоє.
Ну, та є, ну та.
Де їж маленьке.
Я можу нагадати, що тут буде. Хіба хтось десь кинув на дерево сюди.
Ти знаєш десь. Що, маленький, що?
Довольний?
Давай, не, не бійся, не бійся.
Боїться через...
І трясасті до, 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 до.
Він через пастух боїться, бо він торкається до пастуха. Так, кобилу, ти знімаєш?
Угу.
Кобилу привіз е, не на дев'ятий день, а на десятий. Десятий день, так?
Так.
Роман привіз. Кобила молода, це пер, перше лощ у неї. Правда?
Так.
Ну, що коло неї лошичка.
Їй було три роки у цьому квітні, ці кобилі.
Та стояла добре. Ми її припутали все рівно, але я казав, не, ну, типу, можемо і не путати, але боялися, що через лощ. Що буде, може, кобила бити.
Зіна.
І зараз ще раз піде, треба було забрати.
Є?
Ми другий раз пускали, то вже так вирвало.
Ну.
Я знаю, якщо би хоче.
Ні, ні, я не думаю, що ні. Як має ім'я, то ім'я.
Воно присіло що? Ти пустив?
Присилене, але надовго.
Так, то що, бери лоші, не пускаємо два рази, ні?
Жіночки. Ні.
То бери лоші собі до неї. Е, запутали. О, побіг.
Вона зараз запуталась.
Пр, зіроня, пр.
Розпусти її, типу,
Пр.
Забирай його, а?
Ну, а що?
Ти достань його, поки що класно не Класно достань, бо ти побілела.
Ні-ні-ні. Туди. Там побілено. <laughs> А тепер болото.
Скажи пока.
А він цілий в болоті.
В болоті, бо дуже болота.
Ну.
Поясни. Десь. Чи цей, чи цей бік не знаю, знаю, що останній є.
Ви ще подивитися мусите.
Ну, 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 ну. Я... Я, я ледве у лісі се сперся. Та де я думав, що пастух?
Треба було брати його до стані, він собі спокійний. Він тут зараз дивує. У нас є побілило, тут. Так, бо він файно собі стоїть струнко, він знає, що там його можна присилити. Він як знає, що нас в стані поклали, він... Що, кобила стояла добре, ні?
Ну.
То я беру лоші, або ти бере лоші.
Мотузок урвало лошадку.
Котрий?
Та бо я щось...
А де цей?
А? Бай.
Тут нічого страшного.
Василь дзвонив, він де, їде чи не їде?
Ти що я приїде, ми вже пустили?
Ні, та це вот. Він... А, я.
Або зараз підеш,
Люба одразу розбірника.
підеш пошукай. Але мені нічого не треба, що це не буде.
Що б'ється?
Що лоші наперед грузилися?
Так.
А вона потім за лоші.
Ну, бігом за вас, не той раз, коли я їх зробив, то я руки чуть не повірвали, коли я ногу зробив.
Як він, як він файно там.
Що на тиждень по два рази маєш?
Ігунька, будь чемний.
Все, їде.
Казала, що?
Зіна, Зіна.
Ні, ні, нічого, все.
Чуєш, я десь що? Побез, ну.
Давай буде.
Я десь ні, ти в принципі не буду нічого.
Чи я казав, що?
Я з своїм колегою, з колегами,
Я щось боїться.
Ей. Я мав на мав бути буквально не сказав. Я ще не хотів, це не так. А я я багато, значить,
Ну, це тут село, та то потім буде.
Та буде,
Такі були, понапухали гулі.
Щось її вкусило. І гуля стала.
Кусило було тут гуля, менше стало, а тут так прорвало, чи то він здер, щось його вкусило.
Угу.
Зараз пшихнуть. Ну тут теж пшихне тебе зверху так, дезінфекція. То намастити тьолку, може то там щось назвав.
То як не пройде.
Так що кінь то не боїться пшихнути, так?
Ну тут болото все змісив.
Так, кобилка стояла, а хлопець не хотів, я казав, ми їх на день-два лишати. Каже, що ні. Спарували і забрали. Треба привезуть все.
Переважно ці всі кобили, що тако привозили, не лишали, лише привезли, пустили, переважно всі жеребі. Це у нас була двадцять дев'ята кобила. Я думаю, що так як ми не возимо, ні, непогано. Але не багато, але і, і не так аж мало, нормально.
То більше, а що більше треба?
Це ще, може, ще десь буде по кобилі десь. Цих всіх кобил нежеребних десь чотири кобили. Так? Так що я думаю, що це нормально.
Угу.
Більшість кобил жереб. Є лошата вже по ньому, то ми показуємо. Лошата гарні, чисті.
Ти його не спускаєш?
Та на другий рік будемо думати, що зможе це. То ще далеко.
Так.
Будемо думати, може якусь машину придбаємо, щоб це, щоб хоч кобили возити сюди. Ще точно нічого не знаю. Зараз пускаю, навіть спокоюся. Пару хвилин заспокоюся після кобили.
Ігі, ти вільний.
Не хочеш їхати?
Він задумався.
Що його там укусило таке?
Ну, не знаю, що то таке може вкусити, що така гуляга стала.
Каченятко такі. Ти накосити. Поки це.
Де качетись?
Не пішли. Де бо він хуйов, він був не ходив. Ну тут є чи ні?
То не качайся, що зробиш?
Взагалі-то ні.
Ти представ, скільки того болота на нього налипне.
Не буду дощити, не, не відпа.
Ну.
Май. Сокотити.
Все, так удовше, все не всокотив.
Що в гриві то, ну.
Вже все не всокотив.
Це кайф, а? Во! Що підкований, ні? Це теж було точно. Все. Кайф хапнув, кобилу став.
Все, аж тепер спам'ятав, що він, що то треба побігати. Що забрали.
Заскоро він ще зараз буде це.
Ігунь!
Я поправився, він красавчик свою роботу знає відмінно, а?
Нема подружки, забрали. Ігунь.
Кажу, свою роботу знає відмінно.
Ну,
Та то і є жеребець. Грязнюля.
сама зорка. І ще буде так носитися тепер. Зирати вдаль.
Або він, я все його достану, то він десь до півгодинки. Та де, двадцять хвилин. Після кобили туди вже випускаю. Туди я знаю, що він собі це в нього норма. Спокоївся. А він зараз махом спокоївся, бо я зараз його придобрю, бо то якраз обід.
А.
В нього, в нього обід. Його, що я йду йому обід. Принесу, то він
Там моркву я не забудь.
дати йому.
Та.
Я йду йому обід.
Я помила.
Зараз пообідає.